Озеленення заради єдності. У сквері Василя Симоненка висадили сизу ялинку, а у Каневі на Чернечій горі незабаром ростиме довговічний кедр. Дерева привезли з Івано-Франківська. Так прикарпатці вшанували пам'ять одразу кількох черкаських діячів – Василя Симоненка та Тараса Шевченка. Подробиці в сюжеті.
8 ранку, а у середмісті велелюдно. До Черкас завітала прикарпатська делегація. Щоб побачити батьківщину улюбленого письменника, Тетяна приїхала з Івано-Франківська.
Василь Симоненко пише дуже красиві вірші про Україну. Мені дуже подобається, коли я їх читаю, я захоплююся і розумію, що в цих віршах є насправді правда, що пишеться.
Сизу ялинку івано-франківці висадили у сквері Симоненка. Дерево обрали не випадково. Гості запевняють, це символ єдності обох регіонів.
Ми садимо ті дерева, які можуть нагадувати про наш край, тобто садимо ялинку і садимо кедр, садимо їх в пам'ять саме про Прикарпаття, щоб вони нагадували якраз про єдність двох країв.
У Черкасах подарункові раді. Вшановувати пам'ять поета містяни будуть наступного року. 8 січня Василю Симоненку виповнилося б 80 років.
Ми зробимо напис Василеві від івано-франківців в День Революції Гідності і Свободи. Це абсолютно буде зглиблювати зміст його життєвої позиції і патріотичної позиції, ну і, зрозуміло, творчої.
Свій тур гості продовжать у Каневі. Туди вони повезуть довговічний кедр. Його висадять на могилі Шевченка. Так івано-франківці завершать святкування року Кобзаря. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.